Незабаром розпочнуться новорічні святкування, а це означає, що столи в людей вгинатимуться не тільки від смачної їжі, але й від випивки, яка за світовою статистикою забрала в рази більше життів, аніж важкі хвороби. Ми поцікавились у прикарпатців, а яке їхнє ставлення до підступного зеленого змія.
Негативне, якщо це через міру.
Негативне.
Я ніколи не вживаю алкоголь і не вживала.
Я не вживаю.
Дуже погано.
Алкоголізм – це сукупність шкідливих звичок, пов'язаних зі зловживанням алкоголю, який впливає на здоров'я, працю і добробут людей. Прикарпатці в один голос твердять, що негативно відносяться до алкогольних напоїв. Натомість в одному з магазинів говорять:
І жінки, і чоловіки. Про алкоголь тут навіть нема що говорити, що не видно, що в нас твориться.
На обліку в наркологічному диспансері перебуває близько тридцять п'ять тисяч жителів області, з яких сімнадцять відсотків – жінки. Переважно це жительки гірських районів. На жаль, в закладі перебувають і зовсім молоді люди, говорить головний лікар Валерій Скопич.
Якщо ми візьмемо, наприклад, десять років тому, то переважна більшість пацієнтів була в віці п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять років. А тепер ми от зовсім недавно робили таку виборку, то зараз сорок п'ять п'ятдесят п'ять років. Тобто на десять років, по суті, помолодшав наш пацієнт.
Найчастіше пацієнти звертаються з такими діагнозами, як біла гарячка та абстинентний синдром. Це коли людина не може без алкоголю більше двох днів. Стан супроводжується тремтінням. Щороку від зеленого змія лише в Україні фіксується чотириста смертей. А зі ста відсотків винуватців Д Т П вісімдесят відсотків були в стані алкогольного сп'яніння, говорить прикарпатський юрист Олег Андрухів.
Закон України про рекламу, стаття двадцять друга, пункт один пише, що на телебаченні та радіомовленні з шостої ранку до двадцяти трьох нуль нуль заборонена реклама алкогольної, тютюнової продукти, та про тютюн окремо пише, алкоголю та знаки інтелектуальної власності, під якими випускається алкогольна продукція. Все, вона заборонена. Але пункт четвертий дозволяє спонсорування радіо та телепередач. І фактично, що ми бачимо на екранах? Пише спонсор показу. Ну, тільки людина на п'яно зроблена, зрозуміє, що біленька, сіренька і так далі, що це є, що це є реклама алкогольної продукції.
Дуже важливою є й психологічна реабілітація для залежних людей. Як медики, так і юристи говорять, що у засобах масової інформації вкрай необхідно пропагувати здоровий спосіб життя. Саме так, вважають фахівці, українців можна врятувати від алкогольного геноциду.